Панелей веземо дуже багато, особливо в маленькому корпусі. Знаємо, що їх на ринку зараз не вистачає. У нас приїде Jasolar чотириста сорок п'ять, чорні повністю, full black і ще й біфіціали. Я таких ще навіть не бачив. Е, Далі лонги будуть чотириста сорок п'ять, е, теж біфіціали, але просто чорна рама. Ну, але це ексклюзивчик. Давно вже у нас таких, до речі, не було з лонги. Е, І, до речі, теж по хорошій демократичній ціні. Е, Що в нас ще цікаво приїжджає? Ну, Тонгвей, само собою, п'ятсот, вже став любимим прям. <laughs> Будемо його постійно вести. Ось, е, але ціна буде на нього зростати. Е, Тому, в принципі, ще в нас буде контейнер чи два по старій ціні, а там далі, певно, на півцентика вона зросте. Нікуди не дінешся, вже на е, жовтень, на листопад е, виробники оголосили, що там ціна зросла приблизно на п'ять відсотків. Тому, якщо є потреба в сонячних батареях, раджу не затягувати. Реально купити чим пошвидше, бо буквально, я думаю, в жовтні, в листопаді ви вже побачите перше зростання ціни в імпортерів всіх. Та й думаю, що, можливо, по деяких панелях ви вже, можливо, відчули навіть зростання ціни, особливо в малому корпусі.